Привіт, шановні медичні працівники! Сьогодні ми зануримося у світ пульсоксиметрії та фотоплетизмографії. Це важливі методи, що використовуються для моніторингу життєво важливих функцій, особливо у відділеннях інтенсивної терапії. Тож почнемо. Спочатку трохи історії. Пульсоксиметрія була розроблена в середині двадцятого століття. Хоча перші експерименти датуються тисяча дев'ятсот тридцятими роками, справжній прорив стався у тисяча дев'ятсот сімдесятих. Саме тоді японський інженер Такуо Аоягі винайшов сучасний метод вимірювання насичення крові киснем без взяття крові. Відтоді пульсоксиметри стали незамінними інструментами в медицині. Тепер поговоримо про те, як працює цей прилад. Пульсоксиметри працюють на принципі фотоплетизмографії. Вони аналізують зміни в поглинанні світла кров'ю, залежно від її насичення киснем. Прилад випромінює червоне та інфрачервоне світло крізь тканини, а датчик зчитує рівні поглинання та відбиття. За цими даними він розраховує насичення крові киснем та частоту пульсу. Існує кілька типів пульсоксиметрів. Моделі для пальців – компактні та чудові для домашнього використання. Стаціонарні медичні прилади знаходяться в лікарнях, оснащені додатковими функціями. Носимі моделі на зап'ястя використовуються для постійного моніторингу. Датчики зонди підключаються до обладнання інтенсивної терапії. Користуватися пульсоксиметром просто. Ось короткий посібник. один. Очистіть палець від лаку чи бруду. Вставте палець у прилад. Зачекайте, поки показники стабілізуються. Перевірте значення ес пе о два. Нормальний діапазон дев'яносто п'ять — сто відсотків. Окрім цифр, пульсоксиметри також відображають фотоплетизмографічні хвилі. Ці графіки допомагають оцінити силу серцевих скорочень, регулярність пульсу та тонус судин. Відхилення у формі хвилі можуть свідчити про серцево-судинні проблеми. Пульсоксиметрія є критично важливою у відділеннях інтенсивної терапії. Вона допомагає рано виявити гіпоксію, оцінити ефективність кисневої терапії та контролювати стан пацієнтів із захворюваннями дихальних шляхів та післяопераційними ускладненнями. На завершення, пульсоксиметрія – це надійний та швидкий метод оцінки насичення крові киснем, що потенційно рятує життя. Його простота робить його доступним як у лікарнях, так і вдома. Сподіваюся, ця презентація була для вас корисною. Дякую за перегляд.